Дорогі наші першокурсники, шановні студенти і викладачі! У академічної спільноти є перевага. Ми двічі на рік святкуємо початок нового року. Це завжди нові горизонти, цікаві плани, захопливі проекти та незабутні моменти студентського життя. Кожен ваш день – це крок назустріч мрії, крок до успіху в обраній галузі. І кожен наш день – це приклад стійкості, адже вже третій навчальний рік ми розпочинаємо в умовах повномасштабного вторгнення агресора. Я дякую вам, що ви залишаєтесь із Україною, що ви обрали Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Десятки тисяч захисників і захисниць віддали своє життя за нашу можливість навчатися, займатися улюбленими справами, мріяти, жити. Серед полеглих 37 вихованців нашого університету. Двоє з них, Андрій Гусєв і Владислав Скворцов, удостоєні звання Героя України. Пам'ятаючи про їхні подвиги і жертовність, закликаю вас максимально використовувати ті можливості, які надають наша держава та університет. Це стипендіальні програми і дослідницькі гранти, академічна мобільність і міжнародна співпраця, універсальні знання та кар'єрний старт, можливість саморозвитку та цікаве дозвілля. Нехай університетське братерство стане вашою опорою на все життя, а ми допоможемо вам втілити ті мрії, з якими ви обрали наш університет. Адже вам, шановні наші студенти, відбудовувати Україну модерну, незламну і щасливу. Слава Україні!